У дві тисячі шостому році п'ятеро студентів історичного факультету Чернівецького університету одягнули вишиванки. Вони і уявити не могли, що через сімнадцять років цю ідею підтримують не тільки в рідних Чернівцях. Цьогоріч свято проходить під гаслом «Вишиванка – це любов». Більше про святкування дивіться в сюжеті Ірини Задорожної.
Щоразу День вишиванки у Чернівцях починається з акції «Народжені у вишиванках». У пологовому будинку новонародженим діткам подарували їхнє перше національне вбрання. Щороку у третє-четверте травня відзначається Всесвітній день вишиванки. Сьогодні цей день має особливий сенс, адже щодня українці змушені відстоювати свою національну автентичність та боротися за неї, віддаючи своє життя. Вишиті хрестиком, гладдю чи бісером, різнокольорові або ж більш стримані, білі і чорні. Таку кількість різних вишиванок можна побачити тільки у цей день. Ідея студентів, які ще сімнадцять років тому придумали це свято, підтримується досі. Адже люди вдягнули вишиванки на роботу, до школи і просто на прогулянку.
Вишиванка – це символ нашої країни, країни, яку ми щодня захищаємо і за яку наші герої проливають кров. Слава Богу, я сьогодні можу ще раз вдягнути.
Я сьогодні одягнена у вишиванку, тому що я знаю, що сьогодні визначається ем, в Україні і взагалі майже в усьому світі День вишиванки. І я знаю вишиванку як український е, символ. І я завжди, коли бачу вишиванку, людину в вишиванці, у мене завжди виникає враження, що людина у вишиванці – це українець або українка. І коли я чую слово вишиванка, у мене зразу виникає враження про український народ.
Я сьогодні прямо аж так, мені добре так стало. Я знала, що люди вийдуть в місто і всі будуть в вишиванках. Це було дуже так зворушливо, прикольно і, ну, знаєте, це як нас об'єднує. Ось, тому я не знаю, це дуже круто. Ми об'єднуємося, ну, тобто це дуже важливо. Дуже важливий аспект того, що нашої свідомості.
Напевно, це хороша традиція, яка, до речі, була започаткована Лесією Воронюк, якщо не помиляюсь, у нас тут в Чернівцях. І вишиванка все-таки це наш генетичний код, наша ідентифікація серед інших націй. Я думаю, що ми маємо гордитися цим святом і підтримувати цю гарну традицію кожен рік, ну, незважаючи ні на які обставини.
Цьогоріч День вишиванки вирішили відзначити без масштабних заходів та гучних флешмобів. Та з нагоди свята у музеї української вишиванки презентували відтворену іменну сорочку Ольги Кобилянської в рамках проєкту Тетяни Зес «Вишивка в одязі видатних українців».
Ми співпрацюємо з Всесвітнім днем вишиванки, і тому ми приїхали Того року подивилися на сорочку, ми її відзняли. І якщо того року ми у вас презентували сорочку Бандери, то в цьому році ми вже привезли сорочку Ольги Кобилянської. Ми видали сторінку нашого видання, присвяченій цій сорочці, трошки про діяльність Ольги Кобилянської, ну і схеми для вишивальниці, для того, щоб ця сорочка могла продовжувати своє життя далі, але вже не просто як народна буковинська, а як іменна сорочка, сорочка Ольги Кобилянської.
Свято проходить під гаслом «Вишиванка – це любов», розповідає засновниця Дня вишиванки Леся Воронюк.
Цього року вишиванка – це любов, вишивати, оберігати, вірити та чекати. Це в першу чергу стосується майстринь та жіноцтва, яке вишиває сорочки в очікуванні на захисників з фронту, з полону, або ж просто коли будь-хто чекає на повернення рідної людини додому.
Також у музеї відкрили виставку «Врятовані», де презентували врятовані військовослужбовцями вишиті сорочки та рушники з деокупованих сіл Харківщини. Цей день вишиванки став особливим, кажуть чернівчани. Однак щиро сподіваються, що уже в наступному році зможуть відзначити цей день у вільній та відбудованій Україні. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.